Скільки коштує отримати водійське посвідчення у 25-му році? Пройдемось по всім етапам та поділюсь лайфхаками, як здати теоретичний та практичний іспит з першої спроби. Перше, що необхідне, це бажання. Друге — записатись в автошколу. Все, це були найпростіші кроки, далі трошки складніше. На вас чекає 1,5 місяці вивчення теорії. Після цього ви складаєте іспит у сервісному центрі. Якщо ви правильно обрали автошколу з кваліфікованими викладачами, теорію здасте з першого разу. Перевірено як мною, так і Анею. Порада: проходьте багато тестів. Далі 1,5 місяця практичних занять з інструктором. В нашій автошколі великий вибір будь-яких автівок, починаючи від Шкоди на механіці, закінчуючи Теслою. Ще один лайфхак: рекомендую здавати практичний іспит на бабурці, тому що в цій автошколі є абсолютно ідентична машина тій, на котрій ви будете здавати екзамен. А ще тут не зачиняються під час тривоги. А ще тут маршрути легше, ніж на Олександрівській. Переконливо, що я 10 років назад, що Аня зараз обрали автошколу Антарес і не пожалкували. Всі етапи проходять швидко та легко, без додаткових, скажімо так, витрат. Я не шуткую. Вартість навчання в автошколі станом на зараз стартує від 17 тисяч гривень. І дуже зручно, що філії є по всьому місту.